А, Діти військовослужбовців – це ще одна незахищена, я так скажу, або, можливо, психологічно незахищена категорія. Їм загалом тяжко під час обстрілів жити і продовжувати функціонувати, і, і, і своє дитинство проживати. А якщо це ще діти військовослужбовців, що для них, як ним, ними опікуєтеся, що для них маєте, аби, можливо, можливо, нас і побачить нині хтось із родин і захоче доєднатися і зрозуміти, що тут якась є для них саме допомога.
Так, діти – це е, надзвичайно такий е, сензитивний, чутливий момент для кожного військового, тому що хочеться тримати контакт, часто військові не бачать, як їхні діти зростають і підтримують зв'язок в дистанційному режимі. І вдома, коли залишається дружина, вона і за мама, і за тату. І тягар е, побутових е, насправді викликів лягає на плечі однієї людини. І коли ця людина сама, то цей виклик, він є ще більш складним. Тому дуже цінно, знаєте, таку надавати будь-яку підтримку, яка може бути. Ми в більшій мірі турбуємося про дорослих, тобто, тому що стійкість мами, вона допоможе і стійкості дитини, але в нас час від часу є і групи підтримки онлайн для діток військових, і табори, які ми проводимо. Цього року ми мали три табори в Карпатах завдяки нашим партнерам Crown Agency, Integrity Action, да, які допомогли нам взагалі вивести дітей, чинних військовослужбовців в Карпати. Це наша розроблена програма на сім днів, і ми, навіть проводячи скринінги і не лише спостереження, помічали, наскільки стан дітей змінюється. Тому що там покращується емоційний стан, знаходяться соціальні зв'язки, які дають допомогу, діти вчаться регулювати емоції, вони краще розуміють, як потурбуватись про себе, там, свої межі розуміють, як відстоювати. І це надзвичайно цінний досвід. І ми потім знаємо зворотній зв'язок від батьків, наскільки їхні діти змінюються, починають знову посміхатися, і це, мабуть, найдорожча цінність для, для кожної мами чи тата, що твоя дитина знову може радіти, mm-hmm. так, що ти бачиш, що вона має друзів, що в неї є радість до життя. Тому що підтримувати цю категорію точно-точно потрібно, надзвичайно цінно.